Ну що ж, колеги, ви готові? М? Тоді тримайте нову порцію інформації. zkCat N F T та Self-Sovereign Identity, Aleo та а, Icebreakers Collaborative Frontier. Отож, у яскравому світі технології блокчейн дві потужні компанії об'єдналися, щоб надати вам унікальний інтерактивний досвід, якого ніколи раніше не було. Отож, усім привіт, з вами містер Атлант, і цей випуск буде наповнений досить-досить цікавою інформацією та корисною саме для тебе. Отож, Aleo та Icebreaker об'єднують зусилля на а, Devconnect у Стамбулі, пропонуючи відвідувачам можливість зануритися в сфери динамічних N F T, самосуверенної ідентифікації S S I та криптографії з нульовими знаннями Z K. Усе це роз-, а, загорнуто в чудовий котячий пакет. Якщо ви відвідуєте а, Devconnect, будьте готові вирушити в захоплюючу подорож на Aleo Z K House, де ви можете отримати свій власний zkCat N F T, оновити його завдяки участі та отримати ексклюзивні бонуси та подаруночки. Я гадаю, всі це полюбляють. Отож, динамічний досвід zkCat N F T. Уявіть собі колекційного кота N F T, який розвивається, коли ви берете участь у події Devconnect. Це саме те, що пропонують Aleo та Icebreaker. А відвідавши сім або більше подій Z K House і пройшовши шість семінарів, ви можете не тільки захистити свій zCat, але й взяти його в еволюційну подорож, яка трансформує його зовнішній вигляд і, власне, а, метадані. Отож, браслет та Icebreaker ваші ворота. Після прибуття в Aleo Z K House ви отримаєте браслет Icebreaker, як я згадував раніше. Ключ до розкриття потенціалу вашого zkCat. Активувати ваш браслет не просто, це просто просте натискання з допомогою N F C або Q R-коду підключає вас до Icebreaker. Звідти ви можете увійти з допомогою адреси веб три або звичайним методом веб два. Натомість ви отримаєте ексклюзивні облікові дані Aleo, які можна перевірити і, звичайно, ваш власний zkCat N F T. І ось найцікавіше, ваш браслет – це сувенір на пам'ять, який потрібно берегти після події. Розвиток вашого zkCat – шлях до майстерності. Залучення – це назва гри в Aleo Z K House. Беручи участь у семінарах і заходах Aleo, слідкуйте за диск-, дисками реєстрації з закода-, власне, закодованими секретними ключами. Ці клавіші містять силу для підвищення рівня вашого zkCat. З кожним новим кодом, який ви отримуєте, ви, е, матимете можливість розвивати свій zkCat, налаштовуючи його зовнішній вигляд і метадані і в процесі. Отже, не стримуйтеся, а відвідуйте заходи Aleo, такі як Learn, Earn і Hacker House, і демонструйте свою технічну майстерність, створюючи, створюючи та розгортаючи власне програми Z K. Отож, загадкові сили Tao Автор. У ваших метаданих zkCat є спеціальне поле, присвячене повноваженням. Саме так, Tao Contributor. Це поле вшановує перших учасників і прихильників, які брали участь у церемонії встановлення Aleo у двадцять першому році.
На відміну від інших метаданих zkCat, які відображають вашу поведінку в Z K House Devconnect, ці додаткові метадані натякають на ваші минулі та унікальні дії Powers of Tau Contributor. Створення підтвердження з нульовим знанням із вашого оригінального гаманця Powers of Tau за допомогою Icebreaker підвищує ваш zkCat до секретного рівня, обіцяючи майбутні власне сюрпризи. Отож, висновок. Спільне підприємство Aleo, власне, та Icebreaker у Devconnect – це більше, ніж просто динамічний досвід N F T. Це погляд у майбутнє децентралізованої ідентифікації, ідентифікації та конфіденційності в епоху веб три. Поєднуючи силу самосуверенної ідентифікації з криптографією з нульовим знанням, це партнерство прокладає шлях для безпечних, приватних і захоплюючих блокчейн-додатків. Отже, якщо ви, власне, опинилися в Aleo Z K House, не пропустіть шанс стати частиною цієї передової співпраці. Захистіть свій zkCat, беріть участь у семінарах і співпрацюйте з командами Aleo та Icebreaker, щоб дослідити можливості децентралізованої ідентифікації та динамічних N F T. Майбутнє вже тут, і воно оповане і оповите загадковими шаром Z K Cats.